Так, друзі, поїхали. Значить, Вінницька область на наступну добу, попередження про загрози для мирних жителів. По 3 січня на наступну добу Вінницька область. 7. Вінницька область. Так. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Захист наших військових, бачите, військові захищають від удару. Серйозних загроз бути не повинно. Не випадає. <clears throat> Військові захищають від удару. Так, показую. Так, дивимось далі. Волинська область. Волинська область на наступну добу по 3 січня. 7. Така сама карта випадає, наші військові захищають від удару. Бачите, серйозних загроз <clears throat> для мирних жителів не випадає, тому що людей не випадає, а фігур. Повинно бути все нормально. Наші військові захищають, так випадає. Дивимось далі. Днiпро. Днiпро на наступну добу. Попередження про загрози. 5, 6, 7. Днiпро. Серйозних загроз, друзі, немає. Зло тут випадає. Зло випадає, але серйозних загроз воно якихось так для мирних жителів не несе. Повинно бути все більш-менш нормально. Зло потенційне, як по всій країні. Так, Анна, це питання в мене є на стрімах, в Ютубі. Дивіться, будь ласка, це я розглядав вже. Наступлення. Так, дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг на наступну добу. 5, 6, 7. Кривий Ріг. Друзі, напружена ситуація, околиці Кривого Рогу або Криворізький район, там края району, там випадає. Але ж також там потужний захист наших військових, серйозних загроз для мирних жителів не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Донецька область. Мисливець, дякую за гантельки. Так, мисливцю сказав, дякую. Донецька область на наступну добу по 3 січня. Попередження про загрози для мирних жителів. 4, 5, 6, 7.
Друзі, важка там ситуація, особливо лінія фронту, ось там таке спустошення, тобто руйнування випадають. Ось так. Для мирних жителів я не бачу серйозних загроз, бо фігур не випадає, мирних жителів мало. Але ось таке руйнування будівель також випадає. Для мирних жителів прям серйозних загроз немає, бо не випадають багато фігур. Але попередження є. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Житомирська область. Житомирська. На наступну добу по 3 січня. Попередження про загрозу. Житомирська область, друзі. Випадає попередження. Випадає попередження. Зло удар випадає, друзі. Але, бачите, фігур також теж немає, тому повинно обійтись без якихось серйозних наслідків, але, друзі, обережно також випадає. Бачите, удар зло. Можливо, так показує потенційну якусь загрозу, як по всій країні, але ось попередження є, тому я вам кажу про це, друзі. Так, дивимось далі. Закарпатська область. Лариса, дякую за скриньку. Так, дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська на наступну добу. 7. Закарпатська. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Потенційно випадає, бачите, удар, це як по всій країні потенційно. Можливо, будуть масштабні ці масштабні повітряні тривоги, таке може бути. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя. <clears throat> Попередження про загрози на наступну добу. Друзі, саме Запоріжжя, от область, околиці <clears throat> випадають. Не по центру, бачите, з краю ось валет пустий, може бути десь якесь руйнування, щось пов'язане з транспортом. Прям серйозних катастрофічних загроз не випадає, друзі, для мирних жителів.
Повинно бути більш-менш нормально. Але от передмістя, область Запоріжжя, Запорізька спалахи. Ну також там же ж бойові дії також може вказувати на знищення там техніки і пожежі, і спалахи. Околиці Запоріжжя або Запорізька область. Так випадає. Так, далі Івано-Франківська область. <clears throat> Далі Івано-Франківська область. На наступну добу попередження про загрози. <clears throat> 7. Івано-Франківська. Івано-Франківська область. Наші посилення наших військових в технічному плані <clears throat> і не тільки в технічному плані. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Повинно бути нормально. Попередження не випадає. Так, далі дивимось. Київська. Київська область. 6, 7. Київська. Так, друзі, тут посилення серйозне ми бачимо загально у всіх планах. По Київській області. Три туза випадає, серйозних загроз не випадає, але щось по області, мілке якесь повітря можливе, потенційно ось випадає. Але тут три туза, серйозних загроз воно не несе. Ось так. Повинно бути все нормально. Це Київська область. І далі дивимось. Далі дивимось Київ як столицю. Танюха, добрий день, з Новим роком, мої вітання тобі, як твої справи. Привіт, привіт. Друзі, всім дякую, дякую за каву. А, Танюха, дякую тобі за каву. Привіт, привіт. Давно в тебе на стрімах також не був. Зайду, бо то те, то те. Радий тебе бачити. Так, дивимось далі. Київ на наступну добу. Київ на наступну добу. Попередження про загрози. Столицю дивимось на завтра. Ситуацію. Намагатися будуть орківські війська, намагатися будуть ось зло по інфраструктурним об'єктам наносити знову. Можливо, це або в планах буде, або потенційне, але пусте, тому що наші військові будуть відпрацьовувати. Бачите, пусто випадає, тобто їх плани, ось ці злі, вони пусті через наших військових. Повинно бути все нормально. Для мирних жителів такого не випадає, як на вчора випадало. Друзі, вчора в Києві, звісно, ну було попередження, але бачите, друзі, що ми можемо зробити. Я можу тільки попередити. Так, дивимось далі. Кіровоградська область на наступну добу.
Кіровоградська область на наступну добу. Попередження про загрози. 4, 5, 6, 7. Кіровоградська область. Бачите, злой удар, але валет пустий тут випадає. Повинно обійтись. Серйозних прям загроз не випадає, бачите? Валет тут спасає. Але, друзі, попередження все-таки є, але повинно бути все нормально. Ось так випадає. Зло і удар пусті. Тому повинно бути все нормально, друзі. Ось так. Одеса ще буде, друзі, подивлюсь по алфавіту. Так, далі ми дивимось Львівська область. Львівська область, попередження на наступну добу. 7. Львівська. Так, друзі, Львівська область повинна бути все нормально, серйозних загроз не випадає. <clears throat> Потенційно, як по всій країні, ось показує. Серйозних прям загроз немає <clears throat> для мирних жителів. Так, дивимось далі. Миколаїв. Друзі, Миколаїв. По 3 січня. Попередження про загрози. Миколаїв. 6, 7. Так, друзі, Миколаївська область. <clears throat> Такі потенційно іменно області, не сам Миколаїв десь з краю, але серйозних загроз немає. Будуть намагатися по інфраструктурним об'єктам невеликим щось влучати, якісь невеликі, може ці мопеди чи щось таке, друзі. Серйозних загроз, бачите, удар серйозний пустий випадає. Повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область, попередження про загрози <clears throat> на наступну добу. <clears throat> Одеська область. Захист наших військових, серйозних загроз, друзі, не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось Одесу як обласний центр по 3 січня. Попередження про загрози. Одеса. 7. Одеса.
Для мирних жителів, друзі, серйозних загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Одеська область. Загально десь в області якийсь інфраструктурний об'єкт, вони планують в нього влучити, але <clears throat> не випадає серйозних там, не випадає серйозних загроз. Так, не випадає. Я не поняв, Вікуля, що це ви мені тут пишете? Так, дивимось далі. Зараз розберемося. Так. <clears throat> Полтавська, дивимось Кременчуг. Так, Кременчуг. Зараз. Друзі, вибачайте, треба інколи треба блокувати зараз різних просто відсталих людей і духовно <clears throat> нерозвинутих. Просто треба їх, у них голова кипить, коли вони щось бачать, де вони не розуміють і ніколи не зрозуміють. Так, їх треба просто вимикати примусово. Так, ми подивились Одеську область, Одесу, дивимось далі Кременчук, друзі. Кременчук. На наступну добу попередження про загрози. На наступну добу. Серйозних загроз не випадає, друзі. Не випадає. Повинно бути все нормально. Далі дивимось загально. <clears throat> Загально Полтавська область на наступну добу. Полтавська. 6, 7. Так, Полтавська область. Края області потенційно є, але захист серйозний наших військових. Повинно бути все нормально. Края, друзі. Що там, Суми, Харків, можливо, десь там. Так, дивимось далі, друзі. <clears throat> Дивимось далі.
Рівненська область. Рівненська. На наступну добу попередження про загрози. 7. Рівненська. Повинно бути все нормально, не випадає попереджень. Далі дивимось. Сумська. Сумська область. 7. Пусте зло. Пусте зло випадає. Немає серйозних загроз. Повинно бути нормально. Все, далі дивимось Суми. Суми. 7. Також захист наших військових, друзі, серйозних загроз для мирних жителів не випадає через наших військових. Дякуємо нашим Збройним силам. Так, дивимось далі. Далі у нас Тернопільська область. Тернопільська на наступну добу дивимось попередження про загрози. Так, Тернопільська область. Випадає попередження, але ось тут тільки король, друзі, та три туза. Така потенційна карта. Повинно бути нормально все. Але, друзі, ось пустий удар, тобто <clears throat> через наших військових. Повинно бути все нормально, друзі, але все одно не нехтуйте тривогами, бачите. Удар пустий випадає, але таке, це може показувати загально як по країні і то енергетично і Тернопільську область також. Так, дивимось далі. Хмельницька на наступну добу. Хмельницька область, попередження про загрози та наслідки можливі. 4, 5, 6, 7. Так. Зло з повітря випадає. Ось, бачите, зло з повітря випадає. Зараз ми подивимось точніше. <clears throat> Вони намагаються якийсь незначний інфраструктурний об'єкт, тобто порушити інфраструктуру. Там <clears throat> серйозних прям загроз не випадає, друзі. Повинно бути нормально все. Так. <clears throat> Дивимось далі. Харківська область. Харківська область. Попередження на наступну добу. 7. Харківська. Так, в Харківській області, друзі, серйозних прям загроз не випадає. <clears throat> Повинно бути все нормально. Для мирних жителів <clears throat> не випадає багато фігур <clears throat> та серйозних загроз. Так, далі Харків дивимось <clears throat> як обласний центр. Харків на наступну добу дивимось. Попередження про загрози там. 7. Харків. Друзі, прям серйозних прямо загроз не випадає. Повинно бути все нормально. Якихось там серйозних наслідків дивимось на це, друзі. Загальна суть така моїх стрімів. Так, дивимось далі. Дивимось далі. У нас Херсонська. Херсонська область. Попередження для мирних жителів про загрози. Херсонська область. Ще Херсонська область, особливо, ось бачите, околиці Херсону, область, лінія фронту ще, бачите, небезпечно. Удар випадає, попередження випадає, друзі. Майже завжди там випадає, тому я майже завжди вам, хто з Херсону дивиться, я вам раджу від'їхати подалі, поки там не наші Збройні сили, військові не зможуть, поки вони не зроблять свою справу та не звільнять. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Черкаська область. На наступну добу дивимось попередження про загрози. Черкаська область. 7. Черкаська. Туз випадає ударний, друзі. Зараз уточнимо. Але ось, бачите, все-таки наші військові зможуть попередити загрозу. Загроза випадає, потенційно підвищена. Бачите, підвищена загроза. <clears throat> Така. Але ось через наших військових вона пуста випадає.
Так, дивимось далі. Можливо, попередять заздалегідь, можливо, просто нейтралізують цю загрозу. Ось так. Але рівень такий, трохи підвищений. Так, дивимось далі. Чернівецька область. Чернівецька. На наступну добу. Попередження про загрози там для мирних жителів. Чернівецька. Зло випадає, попередження також випадає, бачите, друзі. Тобто вірогідність зла від ворога тут підвищиться на наступну добу. Ось так. Випадає. Так, дякую за Черкаську, то і тут не перший раз випадає. Дивіться, це вірогідність просто, розумієте, коли там десь щось пролітає <clears throat> кудись, розумієте, тобто вірогідність така, підвищена просто. Це не обов'язково, просто він вказує, що не нехтуйте там тривогами, дивіться по сторонам, друзі. І взагалі, де немає попередження, також будьте уважні, пильні, не нехтуйте тривогою, не нехтуйте безпекою, особливо там, де є попередження, друзі. Для чого це я і роблю, в принципі. Так, дивимось далі. Чернігівська область. Чернігівська область на наступну добу. Попередження про загрози від ворога там. 5, 6, 7. Чернігівська. Края області, кордони посилені, серйозно захищені нашими військовими. От. Не випадає серйозний загроз, тому що наші військові там діють. От. Діють наші військові. Так, далі дивимось Чернігів як обласний центр. Чернігів як обласний центр на наступну добу. 5, 6, 7. Також зло пусте, бачите, через наших військових. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. <clears throat> Ось так, друзі, ми подивились. Подивились по областям. Попередження на наступну добу.
Так. Попередження на наступну добу ми подивились, друзі. Дякую всім за лайки. Дякую. Кіровоградська була. Все було, друзі, по алфавіту. З Вінницької області, як завжди, по Чернігівську область. Так, і давайте загально. Хто не підписаний в YouTube, цей стрім, як і кожен стрім, ранковий, денний, буде в YouTube. YouTube є в профілі. Заходите в профіль, там є кнопочка YouTube, підписуйтесь в YouTube, там будете в повторі дивитись в записі. На сьогодні буде там. Ось так, друзі. І далі. Загально дивимось, значить, по Україні. Наступну добу. Загальна ситуація по Україні від ворожих атак. На наступну добу по 3 січня <clears throat> ситуація загальна по Україні. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, дивимось, друзі. Наші військові будуть <clears throat> дуже потужно захищати і вже захищають <clears throat> енергоструктурні об'єкти, навіть невеликі і великі. От, відновлення нашими енергетиками також буде значної частини пошкодженої <clears throat> енергетичної інфраструктури. От. Наші військові енергетичну сферу захистять. Серйозних загроз для мирних жителів через, ну, завдяки нашим військовим не випадає такої серйозної прям. Ось так, друзі, на наступну добу по Україні ситуація <clears throat> додатково.